Так, друзі, хотів показати, чим гну на кришки до жаровні. Ось так це все виходить. Гарний кутик, ось такий. 3 мм кришка сама має, жаровня 4. Ось так виходить, рівнесенько, все чітко. Ось такий саморобний. Нічого тут немає, нічого не видумували, як найшвидше робили. Але свою функцію виконує. Швеллер приварений до стола, тому що велике навантаження потрібно. Ось такі завіси. В принципі, вони ходять, але тут немає нічого. Болт, гайка, дотискаємо, бляху запихаємо. Єдине, що колись треба буде придумувати, тут такий додатковий каркас, аби болт давив ще посередині, аби не гнув швеллер, бо навантаження є велике. І двоє чоловік починають ось так тиснути. В принципі, <coughs> під 90 градусів тут тиснеться спокійно. Тут кут виходить такий не острий, тому що воно полегонько відхилюється. Але зато за що того виходить 3 мм тиснути нормально. Так що не знаю, може комусь пригодиться. Все просто. Швеллер, швеллер, завіса, болт, гайка. Ось так.